Російський кінематограф має давню історію взаємодії з державою, починаючи ще з радянських часів, коли кіно використовувалося як інструмент для формування ідеологічного мислення. Цей процес продовжувався й після розпаду С Р С Р, однак із початку двохтисячних років кінематограф знову став відігравати більш активну роль у державній пропаганді.
Слушай, Черненко, а ты случайно не хохол? А при чем тут это? Я русский.
Із початком війни на сході України в чотирнадцятому році кінематограф став одним із каналів, через який формувалося сприйняття цих подій всередині Росії. Чимало фільмів і серіалів відображають події на Донеччині та Луганщині із позиції офіційної російської риторики, де українські сили зображаються як фашисти, нацисти або вороги російського народу, а бойовики так званих Д Н Р і Л Н Р постають захисниками російськомовного населення. Та одна справа, коли такі фільми працюють на внутрішній ринок Росії, а зовсім інша, коли через кіно і мистецтво формується вплив на думку міжнародної спільноти. Так нещодавно розгорівся міжнародний скандал довкола документального фільму «Росіяни на війні», знятого російською журналісткою Анастасією Трофімовою. Давайте на прикладі цього кейсу розберемося, чи справді є ознаки пропаганди і відбілювання росіян у світі в цьому кіно, або ж кінокритики придираються до роботи режисерки. Отже, фільм «Росіяни на війні» зняла документальний фільм Анастасія Трофімова, режисерка із бекграундом роботи на каналі Russia Today. Але нібито під час зйомок фільму вона вже була жителькою Канади і жодних завдань від російської влади не виконувала. Сам фільм, як стверджує Трофімова, вона знімала таємно.
Мы выдвигаемся на фронт. Еду я на свой страх и риск, само собой, без любого разрешения Министерства обороны. Немножко втайне от них.
Одразу ж виникає питання, чи могла б сім місяців, а саме стільки тривали зйомки, режисерка непомітно перебувати в лавах регулярної російської армії, знімати побут окупантів, переміщатись на військовій техніці, говорити по душам на камеру, не замилюючи обличчя без жодних перешкод. Це вже змушує задуматись.
I had the chance to lift the veil a little bit on the reality of one of the sides that no one, especially Canadians, has heard for the last two and a half years.
Мені випала нагода трохи підняти завісу реальності однієї зі сторін, про яку ніхто, особливо канадці, не чув останніх два з половиною роки. Я була б дуже вдячна, якби всі, хто висуває ці звинувачення, спершу подивилися фільм.
And I would appreciate everyone who is leveling these accusations to first of all see the film.
Але давайте трохи більше познайомимося із самою режисеркою. Тоді, коли Путін оголосив так звану спецоперацію, тобто війну на території України, Анастасія Трофімова працювала продюсеркою новин у канадській телекомпанії Сі Бі Ес. Цікаво, що саме в той період разом із ще однією московською кореспонденткою та оператором вона знаходилася в Ростові-на-Дону, де в неї була чітка місія З'ясувати, чи вважають місцеві мешканці, що війна неминуча. До того вона знімала пропагандистські фільми. Трофімова була акредитована в так званій Д Н Р як журналістка, принаймні з дві тисячі п'ятнадцятого року. У грудні чотирнадцятого вона подорожувала з Донецька поїздом разом із доктором Глінкою, яка займалася незаконним вивезенням українських дітей з окупованих територій. Перший рік повномасштабної війни вона документувала те, як війна впливає на звичайних росіян. Але головною метою Трофімової було потрапити на фронт, що вона і зробила трохи згодом. А тепер поговоримо про те, чи є фільм «Росіяни на війні» російською пропагандою. Я хочу чітко сказати, що цей канадсько-французький фільм антивоєнний. Він був створений в умовах великого ризику для всіх і, перш за все, для мене. Уже в офіційному трейлері скупчені яскраві ознаки популярних наративів. Наприклад, байка про єдиний народ
Россия, Украина, все это было неразделимо.
і прекрасне життя при Радянському Союзі.
По братскому союзу я скучаю.
Фільм представляє російських солдат як звичайних людей, які не розуміють, чому і за що тут воюють.
Был отдан приказ. Мы вошли.
Ну, думаешь, это правильный был приказ?
Не знаю.
Вони вимушені брати участь у війні. Це викликає співчуття до них, ніби вони самі є жертвами, а не агресорами.
Я пошел сегодня для того, чтобы завтра не пошли мои дети.
Водночас злочини, скоєні російськими військовими в Україні, ігноруються або заперечуються.
То есть нас отправляют с закрытыми глазами, то есть как слепых котят.
Акцент у фільмі зроблений на тому, що солдати лише виконують накази, як безвольні люди.
Даже вот когда я дерусь в драке, то мне всегда нужно знать, что я прав. Мы полезли в драку на Украину, но я себя не чувствую правым.
У фільмі не піднімається питання про те, чому російські солдати продовжують воювати, зокрема добровольці. Така подача дозволяє аудиторії уникнути критичного осмислення ситуації і легше прийняти образ жертв обставин. Ці методи створюють спотворену картину війни і можуть використовуватися для формування хибного уявлення у міжнародної аудиторії про реальний стан речей.
The Russian um, uh, government is known for sowing disinformation um, and division around the world.
Російський уряд відомий поширенням дезінформації та провокуванням розколів у світі. Чим більше вони можуть заплутати нас, хто є агресором, а хто жертвою, тим краще це слугує їхнім інтересам у справі вторгнення.
Um, the more that they can confuse who the aggressor is and who the victim is, um, it, it just fares better for.
Зі слів українців і іноземців, які вже подивилися цей фільм, в документалці надто мало уваги приділено звірствам окупантів. Сама Трофімова ж стверджує, що не бачила воєнних злочинів зі сторони росіян. Натомість фільм показує росіян як звичайних людей, які і моляться, і розчаровуються у війні. У рамках Венеціанського кінофестивалю прем'єра стрічки відбулася п'ятого вересня двадцять четвертого року і відразу викликала критику з боку української кіноспільноти.
Українська продюсерка Дар'я Бассель, яка подивилася стрічку у Венеції, написала англомовний пост у Фейсбуці, де пояснила, чому «Росіяни на війні» не можна вважати антивоєнним фільмом.
У своєму фільмі вона завжди використовує термін «вторгнення» і ніколи повномасштабне вторгнення. Не згадує, що Росія вторглася в Україну та анексувала Крим у чотирнадцятому році. Цих двох подій, здається, не існує у світі цього фільму.
Незважаючи на те, що стрічка Трофімової піддалася критиці зі сторони української та міжнародної кіноспільноти на Венеціанському кінофестивалі, Міжнародний кінофестиваль Торонто вніс «Росіян на війні» і до свого списку.
Є лише одна правда – Росія вторглась в Україну.
Щоправда, після гучних заяв, петицій і протестів скасував перегляд у рамках основної програми. А от причини назвав свої.
Показ фільму скасовано через значні загрози для роботи фестивалю та громадської безпеки.
Та стрічку все ж показали поза основною програмою. Це викликало бурю протестів у Торонто.
This is not a, a Russian propaganda film.
Це не російський пропагандистський фільм.
This is an independent documentary film, uh, an, an independent Canadian-French documentary film.
Це незалежний документальний фільм, канадсько-французька документальна стрічка, яка жодним чином не була створена за допомогою російського телебачення чи російських грошей.
It was not made in any way uh, for, uh, by Russian television with the aid of Russian money.
Так коментує ситуацію одна із продюсерок фільму Саллі Блейк.
Тим часом Мінкультури внесло режисерку Анастасію Трофімову до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Про це повідомили у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. Тож, чи варто прикриватися гаслами «культура поза політикою», коли щодня гинуть не лише військові, а й цивільні, зокрема і діти? Ця маніпулятивна позиція працює тільки в одні ворота на користь агресора, а не на користь жертви. Тож пропаганду варто називати пропагандою, як би майстерно її не маскували під мистецтво. На цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і поширюйте його. До зустрічі!